Комбайн працює, залишилось небагато, як то говориться. Всім привіт! Не було в мене щось настрою зранку знімати відос, тому воно це все діло вже майже завершуємо. Та думаю, блін, зніму. Треба ж щось якось розбавляти контент. Значить, молотим сою Піонер. Ту, на якій зробили десикацію. 50 літрів це во. Вилив 50 літрів мається на увазі. Все спрацювало. Общий фон поля. Все воно одинакове, все воно як має бути. Будемо цю ділянку, вірніше, убираємо і зупиняємося. Та, на якій ще на одній ділянці робив десикацію, та ще зеленкуватіша, чим ця. Хай ще стоїть, хай доходить, так як і на оцій є, скажіть, я скажу, зелений боб. Попадається зелений боб, і якоби навіть комбайн, який зараз молоте, а це саме New Holland CR 7.90, по-моєму, теж не налаштуєш його, теж не убереш той зелений боб, то есть молотим. Той біб зелений дойде в кучі, бо фахівці писали, як ми попередньо збирали, то комбайн грязно молоте, то ще що, то хлопці. В цьому році неважливо, яка та соя, грязна чи чиста, головне, що вона в бункері і в коморі, а не лежить отут на землі. Так як маніпуляції цього року, які ми провели, які раніше не робили, це та сама десикація. Ну, робили там на якійсь ділянці, там на одній, або там вона більш там нерівномірніше зійшла, або там бур'яни, може, якісь появились. А так, щоб масово, як в цьому році, ми не робили. Чого в цьому році зробили? Так як всі б'ють на сполох, що соя висипається. А що, якщо соя висипеться на землю, то в нас що, в бункері чистіше стане, чи що? Тому ми зараз молотимо і незважаючи на той біб. Той біб, який ми змолотили в попередньому відосі, він на сонці на цьому пекельному полежав, досох, тріскається, лопається і прям виходить, що зернина вискакує із того бобика. Не вся, звісно, але вискакує. Такий цікавий момент, скажімо так. Тому краще його зібрати, щоб потім не жаліть в тому плані, що о Боже, висипалось, а що ж робить? То вже все, після бою руками не машуть. Так ото і тут. Все воно буде чудово. Результат цього року не може не радувати. Все ж таки, коли зроблено все правильно, то воно більш щось на щось і похоже. Незважаючи на те, що і опадів як такових не було, вся соя вилізла за рахунок зимової вологи. Як ти не крути. Дощів я не пам'ятаю, щоб за весь період вегетації були хоча б там якісь 30-40 мм. Таке 6, 5, 14, 12, і то це вони були хто зна коли. Коли біб наливався, то цього всього діла не було. Тому що Я поки що результатом задоволений. Ми, значить, що на сьогодні намолотили? Края обійшов, заморгали три четверті мигалки. Він ще туди назад сходив по краю, висипали в прицеп, бо воно таке може десь щось чи сиріше, чи ще що то було. Ми висипали його на прицеп. І оце вже я тарабанив два КАМАЗа. Приблизно плюс-мінус 13 тонн, це железобетонно, я і по КАМАЗу чувствую. Ну і хлопці говорять, що бункер даного комбайна десь до 7 тонн, то десь так на те й виходить. Ну, ще ділянка залишилася, думаю, тут ще третій КАМАЗ буде. Це железобетонно до бабки не ходив, все ж таки ще площа є. Що ще хотів сказати? По попереднику, на даній ділянці ніколи не було сої. Ніколи. Ну як ніколи? Була, але це було років 10-11 назад. Зазвичай у нас тут кукуруза, соняшники навіть були, пшениця, а от сої не було. І ми отут на даній ділянці планували посіяти пшеницю. Ну, один рік сої це мало. То, скоріше всього, що сроки дозволяють, дощів не малює, то все ж таки на даній ділянці ми зробимо посів ще раз сої, а може ще двічі сою, а потім вже іншу культуру. Все ж таки соя по сої дає кращий результат, це однозначно, це вже перевірено на собі. Тому посіять сою, як оце в нас зроблено, перед соєю була кукуруза, і посіять пшеницю, чуть-чуть не то пальто буде. По самій сої. Соя Піонер. Всі дивуються, що за піонер, яка там серія і так далі. Народ, не знаю я, що яка там серія, не знаю, що там до чого. Ми її купляли на розвідче колись давно, посіяли огородик. Купили як піонер, там були всяк там Осборн, ще якісь були. А ми ж почули слово піонер, ой, йо-моє, давайте, давайте нам піонер. Ми взяли той піонер, посіяли на огородику, і потім з того огородика, отам чуть далі за кукурузою, посіяли 8 гектарів СЗшкою, на міжрядді 30. І потім так оце розвилася в нас ця соя. Ця соя, що вона, чим класна? Класно, що вона підходить під пшеницю. Як ви можете бачити, зараз конець серпня, ми її убираємо. Тобто, якщо б навіть були сприятливі погодні умови, ми б убирали її там десь 5-10 числа вересня. Тобто, сміло підходить під пшеницю. Це її достоинство. Плюс, саме головне, помните, я в одних із відосів говорив, що от 70, от гляньте, ось подивіться, наверное, на следующий год все на 70. Це була моя помилка. Коли воно стояло, вегетувало, коли було листя на ньому багато, це було отак, виглядало. А коли листя опало, і те вже якоби 70-те, не сильно воно вже і влаштовує. Тобто під дану сою тільки міжряддя 35. Або ж СЗшкою 30. Ну, 45 це вже для неї навіть буде багато. Але точний висів — це точний висів. По самій сої ось дивимося по висоті. Ну, от реально якраз по пупа, бачите? Як оце в неї тут далі залізти, щоб що-небудь показати. Дивись, заплутався. Як такового гілкування в неї немає. Десь там може якесь подекуди.
Самі рослинки, ну, височенькі, ось є китичка, понятно, що десь ось скинула, десь не виповнила, бачите, тому що жара припекла. Десь краще, десь гірше, по самій масі все люкс. Приблизно, якщо так прикинуть, я думаю, десь на 2,5 тони гарантовано ми повинні вийти на точному висіві. Але ж попередньо кажу, що тут не було сої. Розкиданий був карбомід, планували тут сіяти кукурузу. І це теж такий маленький висновок, що воно нафіг не треба, той карбомід сої. Проще посіяти сою без добрив і знову потім посіяти сою. І буде той самий ефект, чим 127 кг карбоміду. Ну, у нас просто так вийшло, склалась така ситуація. Тобто не вийшло посіяти тут кукурудзу, як планувалось, посіяли сою. То дивлячись на це все, може цей навіть карбомід і зробив ще й хуже. Не розчинився, або наоборот розчинився. Ну, не знаю, тут бабка надвоє гадала. Тобто, все, одне, що я скажу, сої азот не нужен. Якщо він і нужен, то там, ну, в такій кількості, там може кілограм 50, там таке. Небагато, скажімо так. А комбайник красота. Більш-менш новеньке, все воно кучки держиться, пече, не зупиняючися. Оце отак. Небагато залишилося. Тому я скажу так, що я задоволений. На цей рік, на цей важкий, засушливий рік, все ж таки результат є. Понятно, що хтось там буде казати, що ти чешеш, соя родить тільки в блогерів і так далі. Ну, маємо, що маємо. Якщо я скажу 2 тони або скажу 5 тонн, ну якоби, ну нічого ж не поміняється. Да? У мене ж грошей в кармані ну, не додається аж ніяк. Правильно? Правильно. Тому те, що маємо, те маємо. Я кажу, отак. Приблизно 2,5 тонни, я думаю, ми закриємо це железобетоном на даній ділянці. Ну, тут, я ж кажу, сої не було. Інші ділянки виглядають краще, ніж ця. Тому все ж таки будемо надіятися, що може перейдемо цей бар'єр із 2,5 тоннами, може там буде чуть більше, може буде 2,6, може 2,7. В принципі, результат обалденний. Ну, приїде ще комбайн, в комбайні поїдемо, покатаємося, подивимося, що вон там виходить. Вон господарство теж пече, вони, мабуть, соняшник печуть. Джон Дір емочка і прицеп отой, чи Т-150, чи К-700, той, що тягали, там поняли, що два кузовка. Дві частини кузова перевертаються. І оце поки глянув на КАМАЗ, вспомнив, там чоловік, як один питав, покажи задню підножку, як вона виглядає. Десь там в якомусь відео КАМАЗ мількав. То якщо чоловік цей дивиться, то покажу. Якщо не дивиться, то покажу вам. Задня підножка виглядає вона отак.
Сама рамка зварена, да? Тут пальчики, тут ці втулки. І отак на кожному із ребер жорсткості, скажімо так. Ручечка, за цю ручечку смикаємо. Клац. І підножка опустилася. Тут розварена така розпорочка, яка розкладає, скажімо так, нашу драбину. Да? І отаким чином виглядає. Ногою став і поліз, то есть удобно, практично, класно. Так що, якщо комусь корисно було, то лайкос з вас. Ну, а ми молотим, потім ще підемо в комбайн. Познімаємо ще там щось. Ну що, народ, поїхали, хоч в людській техніці попрацюємо. Кондиціонер, всі ці вещи. Проїдемося. То пілота не хвата, да? <laughs> Флекс я флекс, срез, конечно, ідеальний. Аби ще от як вони називаються в народі? Херобори спереді стоять, що типа як полегше ячмінь подимають ці. Ліфтера, ні? Ні, ліфтера то соняшник. Ага, о, бач. Красота. Це якраз рідше, що прискування, як десикації робив. Витопталось, звісно, ну, що ж ти зробиш? І зараз от видно, навіть в жатку опадає стебло і вилітає із жатки зерничко. То що тут ждать, народ? Вся, бачите, як 35-те точний висів, вся суцільна, вся рівненька. Немає разнобоя, та низька, та висока. Ну і площа ж після соя там ззаді за комбайном, ну просто бімба. Як дивишся, аж душа радіє, це не після кукурузи чи соняшника. Да, стебло он є зеленкувате, на боби на ньому висять 70-80% вже сухого. І що ждать? Поки ви подождеш, що ти 30%, щоб висохли, ті, що були зелені, так, блін, те знизу повисипається все. Того.
Да, того, ну його, ну його. Лучше його там на асфальті вже на базі ковирять, ворушить, тим більше це не руками, а є у нас погрузчик від компанії Галкех. Та ну, кому я це все розказую, як ви це знаєте краще, ніж я. Блін. Що в нас є, а що в нас нема, правильно? <laughs> Прикольно. Робота комбайнера, як на мене. А ще краще помощника, да? Сидиш, <laughs> хоч би не заснуть. Так, ото такі діла, народ. Це бункер висипав. Ну і тут ще железобетонний бункер, навіть більше не влізе, прийдеться одвести і вертатися назад. Так, ну ще далі там щось включуся, розкажу, поки побалдіємо під кондиціонером. Все, пацани вже й перецепилися, поки я одвіз той КАМАЗ. Довигружають. І площа убрана. І от площа. Просто красота після сої неописуема. Це не після соняшника, не після кукуруз. Бери напряму сій, ні. Одна мульча й посів. І так, народ, підведемо ітог. Що потрібно для гарного врожаю сої? Перше і саме вагоме — це точний висів. Ніяких отих зернових сівалок не дадуть вам позитивного врожаю. В плані, ні, якщо там може навіть якісь там опади неймовірні, може воно себе й оправдає. Але от в нашому регіоні, в нашому хазяйстві, господарстві, ми от іменно другий рік поспіль переконались, що таке точний висів. В порівнянні з сплошним тут врожайність на порядок краще. Значить, дивіться, на пальцях об'ясню, це, скажімо так, бункерна вага, вага КАМАЗа, ну, возіння, вірніш, КАМАЗом, підсумок після КАМАЗа, не після вагів. Ну, я просто знаю, скільки це кукурузи в КАМАЗі з двома бортами. Це виходить десь там 14 400, 14 200, 13 800 при оцьому навантаженні, що і зараз вожу сою. Беремо в середньому 13 тонн. Хай це буде, навіть мінімальне возьмемо. Три КАМАЗа, ось ще хлопці висипали і на прицепі у колі. Площа 17,6 гектарів, 4 паї по 4,42, щось там 17 гектарів, стільки там 60 з лишнім соток. Щоб врожайність була 2,5, це нам там треба, по-моєму, тільки що рахував, 44 тони, хай 45. Три КАМАЗа по 13, це вже 39. Плюс там і плюс це, ну, по-любому є 10 тонн, ну блін, до гадалки не ходи. Тобто, хай там 49 тонн, плюс-мінус. А площа 17 гектарів. Тобто, в будь-якому випадку навіть вище, ніж 2,5 тонни. І це є позитив, це є, блін, я не знаю, я довольний як слон. Да, там є стрючок, да, там є зеленкуватий стрючок. Воно все на базі в кучі дійде, і все в нього буде причудово в того стрючка. Але площа убрана, площа красота. Збіжжя наше на базі, комбайн поїхав далі по найму. Поїхав далі працювати, заробляти гроші, як то говориться. Тому висновок такий. Точний висів. Да, питань немає, був карбомід. Ну, я не впевнений, що він нам прямо аж повпливав грандіозно, там додав неймовірний врожай. Так як сої, то і азот, ну, фактично він ну, не робить він нічого. У нас є інші ділянки, де посіяно без добрив, де посіяно з Макош 18, де посіяно соя по сої. По дисковці, правда, немає. Є ото по культивації, да, весняній. А так або прямий залишився, або оранка. Да. А щоб соя по сої, і соя по сої, виходить, нема, це тільки там, де культивіровано. Ну, коротше, ще дуже багато чого буде цікавого далі, в тому плані, що по врожаю, да, от соя по сої, що там Макош 18, як себе те добре показало. Ну, я думаю, воно навіть не розложилося в цьому році, не розклалося, тому що не було опадів. А опади — це все. Тому, що я вам скажу, навіть при цьому році можна виростити сою з такою врожайністю 2,5 і вище тони. Все ж таки точний висів, точний висів, народ. Це є позитивно. До речі ж, на даному полі було зміщення 500 і 400 тисяч. Чесно кажучи, я особисто не замітив. Ну, це ж соя, понімаєте, це не кукуруза. Я не замітив, ну і комбайнери не замітили, що там краще, там гірше. Каже, в принципі, однотонно, одноманітно, комбайн врожайності ні фактичної, ні моментальної не показує, просто рахує гектари. Ну, не відкалібрована система. Тому складно сказати, понімаєте, навіть якщо різниця була там у 200-300 кілограм, наприклад, там більше, там менше, ти його не побачиш. Це на кукурудзі, коли ми там, да, посіяли густину різну 65 там, тисяч 68, комбайн доїхав туди назад бункер, а на другій густині там туди назад, туди і аж бункер. Да? Тут ми побачимо, бо там сипе там, або 7, або 8, або 10 тонн. А на сої в оцих кілограмах не побачиш. І тому так сказати, що там це треба сіяти 500 тисяч або 400, ні. Все ж таки залишаємося на густині 400-500 тисяч на даній сої. Міжряддя 35, і це все треба робити на одному і тому самому полі. Тобто, якщо у нас ця ділянка, от треба половину 400, половину 500 тисяч.
Там може, якщо, допустим, даже буде недобор, типа там перекриє, вийде середнє, да? А так я і фактично по цьому році навіть і не зрозуміли, де краще. Ну, такі реалії. Так що що? Відос на цьому завершуємо. Результат позитивний, і це є добре. І це є добре. Їдемо на базу і, мабуть, треба прогрівати мангал. Щось таке настроєння, знаєте, там. Як? Коротше, веселяще. Все, народ, всім пока. Зустрінемося в нових відосах.